Дуже швидко зараз вам показую, бо такий варік е, пропустити дуже, ну, дуже обідно буде, <laughs> якщо його пропустити. Це моя така любов. До закінчення аукціону два дні і одна година залишилась. Купити відразу buy now, ну, получається там одинадцять з копійками. Це Lexus R X чотириста п'ятдесят на комплекса- комплектації Luxury. Повний привід, е, триста дві тисячі кілометрів пробігу. Це для нього копійки. Знаходиться в Нідерландах десятого року, третій місяць десятого року. Е, двісті сорок лошадиних кінських сил, сто вісімдесят три кіловати. Об'єм двигуна, атмосферник три з половиною літри. Показую. Машина дуже в гарному стані. Ну, після Ні- Нідерландів е, всі машини в дуже гарному стані. Е, Кожаний руль, не дерев'яний, але кожаний руль. Е, Чорна шкіра, електропам'ять сидінь. Стан дуже гарний, все повністю ціле. Сервісна книжка, камера заднього виду, е, чорне дерево, підігрів сидінь, ком- бортовий комп'ютер. Вентиляції тут немає, проекції теж, але повністю вся кліма, двостороння кліма, вона тут є. М, Машина в дуже гарному стані. Дивіться, карти всі цілі. Руль не зашарпаний, не зашорханий. Коротше. А, що хотів сказати ще. Е, Леди, вони адаптивні, коли ти вхід, входиш в поворот, вони повертаються разом е, з поворотом. Два ключі, омивач фар. Ну, вона повністю, повністю вся ціла. Накладка під заднім, е, під задньою кришкою. Так от виглядає. Тому, кого зацікавило, welcome, дуже швидко треба відреагувати, бо аукціон реально машина така, ну, класна. За своєю ціною дуже класна. Нагадую, пишіть, всі контакти в шапці профілю або під цим відео.